Мене звуть Ілона, я художниця-ілюстраторка та викладачка малювання. Це мій канал на YouTube, де я не навчаю, а просто ділюсь фрагментами свого життя. Я вже встигла зробити своє ранкове тренування. 2 рази на тиждень я займаюсь онлайн з тренером ЛФК. Це щось на кшталт зарядки, пілатесу, йоги, все разом. І в більшості ці тренування направлені на укріплення м'язів спини. Оскільки в мене сколіоз, то без цих тренувань нікуди. Ну а поки у мене було тренування, Нордюша теж не сумував і довелося йому дістати всі іграшки, бо він потребував уваги. Думав, якщо я тут лежу на підлозі, то це тому, що я хочу з ним бавитись. Тому так. Ну і взагалі я не планувала сьогодні починати знімати влог, думала це зробити завтра, після того, як, можливо, домалюю картину, щоб не затягувати цей процес, ну і не показувати в кожному влозі, як я малюю по листочку. Та, поки я тренувалась, кур'єр приніс мені посилку, і це дуже швидко. Я тільки вчора замовила деякі речі з Zara Home, сьогодні посилка вже в мене. Тому будемо розпаковувати. Досить велика посилочка та речей там небагато. Так, перше, що замовила, це маска для сну. Думала щодо шовкової наволочки, та все ж таки проаналізувала, як я сплю, і вирішила, що в моєму випадку мені, окрім наволочки, ще потрібна вся постільна білизна. <laughs> Тому поки обійдемось шовковою маскою. Завтра обов'язково розповім, як вона мені. Розібралася, як відкривається ця коробка з маскою. Тут є магніт. І дивіться, солідно упаковано. І це, вау, така м'ягесенька масочка. Колір називається брудно-білий. На фотографіях виглядав як сіруватий. Насправді це такий гарний молочний колір, і вона прям дійсно супер приємна. І там всередині ще є якесь наповнення, теж таке м'якеньке. Так, а далі я замовила пухові подушки. Все для сну поки що, тому що в мене з цим зараз проблеми. Так, і Нордіку, звісно ж, цікаво, що це таке. <laughs> І теж, знову ж таки, завтра розповім, що до чого і чи подобається мені взагалі, бо поки з подушками в мене тут не складається. Мені все незручне, все не так і все не подобається. Так, у мене дві подушки.
І те, що не відноситься до необхідних речей. Тому зараз відкрию, покажу, що там. Це молочник, і він досить добре упакований, на відміну від тарілки, <laughs> яка мені колись на Різдво прийшла розбита. Тому ось так виглядає скляний молочник, і він з такого щільного товстого скла. Сподіваюсь, прослужить мені трішечки довше, ніж всі мої скляні, ніж весь мій скляний посуд. Тому покажу, для чого він мені потрібен. Від моменту, як я почала знімати влог, вже пройшов майже тиждень, можливо, трішечки менше. А все тому, що подушки, які я замовила, мені не підійшли, і розповідати про те, що мені не підійшло і не сподобалось, я думаю, немає сенсу. Тому я вже встигла оформити відправку назад, і в Зарі можна відправляти подушки. Я до цього уточнювала цей момент в магазині, щоб пересвідчитись, чи точно я зможу зробити повернення. Як виявилось, мені достатньо складно підібрати подушку. І ось це замовлення, це вже треті подушки, які в мене, і от вони теж мені не підійшли, мені все незручно, все не подобається, то занадто м'яка подушка до цього була, потім занадто тверда. І я не можу нормально спати, і з-за цього в мене проблеми зі сном. Тому я вже вирішила не замовляти одразу комплектами подушки по декілька штук, замовила дві різних. І залишу посилання знизу, яка саме мені підійшла, тому що вони всі коштують однаково, виглядають однаково, приходять в однаковому мішечку, але вони різні по жорсткості. І я знайшла для себе просто ідеальний варіант. Оце якраз те, що я шукала і що зручне. Як вже казала, подушка нічим не відрізняється від якоїсь звичайної подушки і тих, що я замовляла до цього. Та вона якоїсь ідеальної жорсткості. Я кажу, вона <laughs> називається, що вона трикамерна. І вона після того, як ти лягаєш на неї, вона повертається в свій природній стан, і вона така ж м'якенька, але в міру. Тобто, коли ти лягаєш на неї, вона не повністю провалюється, тобто там зберігається ось цей підйом. Не знаю, як це ще назвати, але це просто ідеальна подушка. Друга подушка з цього ж замовлення мені не підійшла, тому що вона від попередніх не сильно і відрізнялась. Я не пам'ятаю, там, здається, в описі тільки було написано, що вона середньої жорсткості, але по факту вона була така ж м'яка, як і попередні. Тому поїде назад в магазин.
Користуючись моментом, коли в Кракові сонячно і в квартирі не темно, я записала декілька рілс для свого інстаграму. Десь тут буде на нього посилання або скріншот. Підписуйтесь, знаходьте мене там. І далі в планах поїхати в торговельний центр в Massimo Dutti. Це вже як стандартна частина мого влогу – сидіти вдома, потім поїхати в торговельний центр і обов'язково в Massimo Dutti. Але зараз розповім чому. Кожного разу, як я приходжу в Massimo Dutti, там немає то розмірів, то одягу, який мені потрібен, який я знайшла на сайті. Я вже вирішила не ризикувати і не кататись просто так туди-сюди, а знайшла речі на сайті, які мені приглянулись. Одразу оформила замовлення і оформила не доставку додому, а в магазин. Для того, щоб в мене була можливість одразу в магазині все приміряти, зрозуміти, що мені підходить, що ні, і одразу оформити зворот. Для того, щоб не носитись потім з посилками, тому що кожне або майже кожне моє замовлення, це я щось замовляю, міряю, мені не підходить, не влаштовує якийсь момент, і я ходжу туди-сюди з цими посилками. Це бісить. Тому, щоб не робити тих самих помилок, я замовила все в магазин. Там речі, які повторюються в різних розмірах або просто дуже схожі між собою. На сайті якраз знижки, це, я так думаю, вже останній період знижок, тобто знижки вже закінчуються, і там буквально залишки товарів, але ще можна щось непогане знайти. І я собі в основному знайшла там речі, які вже більше підійдуть для літнього сезону, але ціни просто смішні. І за цей тиждень, поки не знімала, у мене був час продовжити картину, та про неї, я думаю, згодом, коли вже прям повністю її завершу. Для того, щоб не мусолити цю тему і, як я вже до цього казала, не показувати вам малювання кожної пелюсточки. Як на мене, це не дуже цікаво. Окрім планів, пов'язаних із шопінгом, в мене ще є спеціальне завдання – це віднести на переробку цілий пакет старих речей. Там, окрім одягу, ще є ковдра Нордіка, його ж рушники, які вже не дуже в гарному стані. І щоб не викидати це все в сміття, я вирішила віднести їх в магазин на переробку. В якомусь з влогів я вже розповідала, що якщо ви приносите речі на переробку в H&M, то за це ви отримуєте бонус. Раніше це була знижка в 10%, потім згодом це було просто знижка 10 злотих, зараз це 5 злотих. Можливо, розмір знижки залежить від кількості речей. У мене був до цього досить невеличкий пакетик, тому і знижка мала. Ну, щоб ви розуміли, 5 злотих – це навіть каву не купити. Кава в Starbucks 16, здається.
Та все одно це приємна дрібничка, краще, ніж нічого. Єдине, що цього разу я не збираюся йти в H&M, а віднесу це все в Зару, тому що в Зарі це можна зробити в бокс, не на касі, не треба стояти в черзі, це все в рази простіше. Я один раз перевірила цю схему, вона працює, ну а далі заради 5 злотих в чергах стояти не хочеться. Зараз в інтернеті набирає популярності тренд No Buy, використання речей за призначенням і саме того, що тобі потрібно, а не купувати забагато. Але в мене цей тренд був задовго до того, як це стало таким популярним. Мені, в принципі, не подобається велика кількість одягу, косметики і всього іншого. Я не бачу в цьому сенсу, тому що більшістю не користуюсь. В мене маленька косметичка з косметикою, яка не дешева, та вона вся класна, якісна, і я знаю, що мені вистачить надовго, вона не підведе, і мені не треба експериментувати і шукати якісь дешевші аналоги, витрачаючи при цьому більше коштів по факту. Така ж ситуація і з одягом. Я перестала купувати одяг в H&M і одяг Зари теж звела до мінімуму, тому що це речі не найкращої якості, які після декількох прань вже виглядають далеко не так, як нові речі. Ну і загалом я не женусь за трендами, тому мені не потрібно щось таке ультрамодне, те, що буде на сезон. Мене це не дуже цікавить. Є якісь тренди, які співпадають з моїм баченням, але це те, що я планую носити і після того, як це стане антитрендом, наприклад. Якщо мені в цьому зручно, комфортно, навіть якщо це антитренд, я в цьому буду все одно ходити. І поки я тут не забула, вирішила нагадати вам, щоб ви залишали коментарі під відео стосовно теми цього відео або взагалі загалом, щоб я розуміла, наскільки мій контент потрібний, чи взагалі він цікавий, чи варто продовжувати це. У мене немає якихось грандіозних планів щодо свого каналу, і створювався він тільки для того, щоб в мене було якесь хобі, окрім малювання. Я все ще думаю, що можна було б створити експертний канал, та це вже буде більше як робота. А мені хочеться чогось не пов'язаного з роботою, щось, де не треба слідкувати за трендами, встигати вчасно зробити якісь відео, притримуватись знову ж тих же термінів.
Хотілося чогось для душі, і от таким став цей канал. Та коли ти не бачиш зовсім ніякого фідбеку, ти не розумієш, можливо, і не треба це все знімати і робити, виставляти себе дурепою, <laughs> бо коли я записую відео, я себе, чесно кажучи, так і відчуваю. Але коли монтую і переглядаю відео, вже цього відчуття немає. Тому мені і потрібна ваша порада і ваша думка щодо взагалі цієї всієї ідеї і відео. Тому чекаю вас в коментарях. Аутфіт у мене сьогодні такий. Це лонгслів з Massimo Dutti, він темно-сірого кольору. На камері здається, що чорний, але це темно-сірий. Далі штани Зари з кожзаму. І в Зарі є інколи гарні речі, тому що ці штани служать мені вже роки два, мабуть, і вони в гарному стані. І пасок Сен Лоран. Це якраз те, про що я говорила до цього. Є речі, які стають антитрендами, але я їх залюбки ношу, бо мені це подобається і це вписується в мій гардероб. Цих пасків в якийсь час стало надто багато, хоч і купила я до того, як він став таким популярним. Але все одно мені подобається і підходить під всі мої речі, тому з радістю його ношу і не планую його позбуватись. А на ногах у мене знахідка із сейлу. Я їх купила ще перед днем народження. Це чобітки Massimo Dutti. Вони такі височенькі, йдуть по нозі. Ось так. Це взагалі найзручніші чоботи на підборах, які у мене коли-небудь були. Вони просто ідеальні, ніде не здавлюють пальці, не тиснуть. Просто супер. Була б не я, якби мені щось не сподобалось. Єдиний момент, не знаю, чи видно це на відео, але в них ось тут просто рівна підошва, що може бути досить слизько. Посилання на чоботи залишу в інфобоксі, тому що зараз вони стали ще дешевші, ніж коли їх купувала. І це просто гріх не купити шкіряні чоботи, суперзручні, ще й за вигідною ціною. А вони прям дійсно найзручніші, що в мене були. Я загалом задоволена кількістю та якістю свого одягу, але є нюанс, на який треба звернути увагу. У мене дуже мало верхнього одягу. Зимового у мене тільки пальто і куртка, і мені прям дійсно не вистачає верхнього одягу. Тому вже я собі замовила пальто і ще деякі речі придивилась. Тому згодом обов'язково поділюсь, що це. Звичайне чорне пальто виглядало цікавіше з брошкою, яку я благополучно загубила у Відні.
Я її вдягала <laughs> всього два рази, два рази отримувала компліменти, і вони були заслужені. Брошка дійсно була гарна, і вона пасує до багатьох речей. Вона не настільки популярна, як брошки Сен-Лоран, наприклад. Але я її загубила. Хоча планую, мабуть, купити повторно, тому що вона дійсно під все пасувала. Посилочки у мене, почнемо примірку. І перша посилка виявилась не для мене, а для мого чоловіка. Зараз покажу артикул, і там була просто смішна ціна, здається, 60 злотих, десь так, за поло. Перша річ з посилки для мене – це ось такий бежевий топ. Він доволі непоганої якості, в нього гарна в'язка, і його я можу рекомендувати. Але він має холодний підтон, і тому під речі, з якими я планувала його носити, мені не підходить. Білий топ вже виглядає гірше, таке відчуття, неначе його вже до мене носили. Думаю, це через те, що в'язка нерівномірна. Планувала ці топи носити з білими брюками і ось знайшла в Massimo два варіанти. Ось цей дивної довжини варіант, можливо, на дівчатах вищого зросту буде виглядати краще. Мені якось не пасують. Другий варіант вже кращий, більш довгі брюки, льняні, та не впевнена поки в матеріалі. Хоча брюки гарно сіли, виглядають добре, до них взагалі ніяких претензій немає. На деякі речі я залишу посилання в інфобоксі, але не все є, тому періодично перевіряйте за номером на бірці. Розділ Sale буквально кожного дня оновлюється, тому можна щось придивитись. На брюках, до речі, позаду ще ось така симпатична деталь. У великій посилці чоботи для чоловіка, просто стандартні базові чорні шкіряні. І якщо ви обираєте між двома розмірами, то краще взяти більший. Я минулого разу брала менше, і вони виявились малими, тому цього разу взяла більші. Ну, якщо ви не знали, то в торговельному центрі Бонарка відкрилась цукерня, кав'ярня, в якій можна знайти мій улюблений десерт. Паштел де ната, просто обожнюю.
І так виглядає ситуація за секунду. Мені здається, скільки б я не замовила, мені завжди буде мало. Ну це неймовірно смачно, це треба спробувати всім. Вже пройшов деякий час з моменту, як я ходила на шопінг, і планувала далі піти в інший магазин, але теж Massimo Dutti, для того, щоб забрати іншу частину посилки. Та вона все ніяк не дійде, тому поділюсь іншою частиною в наступному влозі, бо, як виявилось, що той одяг, який я замовила, не зовсім мені підійшов. І, здавалося б, вартість там мінімальна. Ті були кофтинки по 60-70 злотих, ну щось прям супер дешево. І можна було б купити, бо вони по факту не варті нічого. Але мої принципи такі, що я звертаю увагу не тільки на ціну речей, а на їхню якість і те, наскільки часто я їх буду вдягати. Тому перед тим, як щось купувати, я аналізую, як часто я буду вдягати цю річ і чи зможу її вдягати протягом років. І навіть що стосується якоїсь простенької футболочки, то теж я купую її не на один раз. І мене не цікавлять речі, які можна вдягати тільки один сезон, от поки вони модні і все. От далі вони вийдуть з моди. Тобто, ну, це не про мене. Майже кожен мій влог про те, що я ходжу в магазин або роблю якісь розпаковочки, замовляю товари додому, але більшу частину я повертаю назад, тому що в більшості випадків нічого мені не підходить, і я розумію, що одяг не завжди в житті виглядає так, як на картинці, або сидить не так, як мені потрібно, або десь не відповідає відтінок, і ці речі не поєднуються з вже існуючими в моєму гардеробі. І те саме стосується якихось побутових речей. Коли я заїхала в цю квартиру, в якій зараз живу, в ній не було нічого, окрім меблів. Тобто вона була абсолютно пустою. І для того, щоб комфортно жити, потрібно все. Тобто якісь виделки, ложки, тарілки, чашки, стакани, не було нічого. Мені в перший день привезла власниця квартири постільну білизну, сушарку, щось таке, там ножі були, ну щось таке прям для мінімального комфорту. Ну, я була згодна з такими умовами, мене взагалі все влаштовувало, і це не було проблемою. Але зараз мені постійно щось потрібно, тому що там постільна білизна, вона через деякий час вже стає не досить свіжою по вигляду, тому треба замінювати. І так з багатьма речима. Тому виходить, що я начебто купую багато всього, але це тільки найнеобхідніші речі.
І з одягом та сама історія. Я приїхала в Польщу з однією валізою, в якій були мої речі, чоловіка і собаки. І половина валізи – це був корм, тому що йому потрібен особливий корм, і не всюди його можна знайти. От. І на початку я купувала речі в H&M просто на перший час, щоб було в чому ходити. Далі вже зрозуміла, що в них немає ніякого сенсу, бо одяг стає кашлатим просто після одного дня носіння. Тому зараз я намагаюсь купувати по мінімуму речей, але гарної якості, щоб вони мені довше прослужили. І це все розповідаю для того, аби ви теж не гнались за трендами і не купували речі, тому що вони модні або про них говорять блогери. Зараз стало популярним робити огляди на магазини, на нові колекції, збирати якісь образи, які люди намагаються повторювати, але які їм не пасують, і, в принципі, одяг в такій великій кількості їм не потрібен. І я дуже рада, що зараз стає модною тенденція no buy, або там не купувати зайвого, або просто утримуватись від покупок якийсь хоча б час, тому що насправді нам хочеться це все купувати через маркетинг, а не тому, що нам дійсно потрібні ці речі. Поділіться своїми думками в коментарях, що думаєте стосовно цього приводу, і чи помічаєте ви, що на вас також впливає маркетинг, і насправді вам не потрібна така велика кількість одягу та речей загалом. Сподіваюсь, ви вже встигли поставити лайк і залишити коментар під цим відео. Якщо ні, то саме час це зробити. І зустрінемось з вами в наступних відео.